Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав п'ять талантів, кому дав два, кому один. Кожному згідно з його спроможністю, і виїхав. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшовши той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав. Ось ще два таланти я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сурова людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і ленивий слугу, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба було тобі віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, хто не має, буде забрано і те, що має. А непотрібного слугу викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів».
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Добре розуміємо, що наближається кінець літургійного року. Наступна неділя буде вже урочистість Христа Царя, а ще через тиждень розпочнемо Адвент. І, напевно, усі літургійні читання будуть скеровані на те, щоб усвідомити нам ту правду, що День Господній надходить. Щоб приготуватися до того дня, як нам сьогодні говорить апостол Павло в посланні до Солунян, що цей день прийде для кожного несподівано, і тому нам треба бути готовими. І церква, як мати, дбає про своїх вірних, про своїх дітей, щоб приготувати до того дня, коли Господь прийде зі славою судити живих і мертвих. І, напевно, це не для того, щоб нас застрашити, щоб ми боялися, щоб були переконані, що цей день суду буде важким, страшним. Напевно, буде важким і страшним для тих, хто не був готовий до нього. Тому що апостол Павло сьогодні говорить: ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. І ось що нам допомагає перебувати в світлі. Сьогоднішнє Євангеліє – це притча, котру Ісус розповідає про тих людей, котрі отримують таланти. Тим господарем тих талантів є сам Ісус Христос. Це Він сьогодні роздає свої таланти. Тобто Він вже не є присутній фізично серед нас, тому що після Вознесіння Він з тілом вознісся на небеса. В духовий спосіб і реально присутній в дарі Євхаристії, в своєму слові. Але фізично, як він був присутній дві тисячі років тому на землі, не є. І тому ці таланти, котрі він розподіляє, розподіляє своє майно, значить, що він дав все те, що його, для того, щоб він міг сьогодні через мене і через тебе служити іншим.
Це сьогодні Ісус потребує твоїх і моїх рук, потребує твоїх і моїх ніг, потребує мого і твого серця, твоїх уст. Для того, щоб усі люди могли пізнати цей великий дар любові, котра палала в його серці до кожної людини. Жодна людина не була виключена з його любові. І тому, дорогі брати і сестри, ми є покликані до того, щоб тими талантами, тими дарами, котрі отримуємо, щоб Ісус міг сьогодні через мене і через се, через тебе об'являти свою любов. І дивіться, кожному Він дає по його спроможності. І кожен, хто отримує ці таланти, один п'ять, один два, а один один, кожен отримав по своїй спроможності. І в повноті отримав те, що чинить його щасливим. Дивіться, це в порівнянні, ну не можемо ми в відро налити стакан води, і щоб воно не було порожнім, правда? Воно буде порожнім, тому що його міра є великою. Але відро води ми не помістимо в стакан. Як би ми хотіли, цього не, ніхто не спроможен зробити. Так само кожна людина має свою спроможність. І отримуючи ці таланти, вона отримує їх в повноті. І так як відро є повне, наповнене водою, і чи стакан наповнений водою, вони є повні. І тому це не є причиною порівнювання, що один є більший, другий менший, один є кращий, другий гірший. Ні. Кожен є щасливий в тому, що отримав. І отримав в повноті. Бог дав усе, що є потрібне для того, щоб ми осягнули спасіння. Але це перебування і осягнення спасіння звершується лише тільки в тому, коли цими талантами ми вміємо служити. Ми їх отримуємо лише для того, щоб послужити іншим. І чим більш ми стараємося служити, тим більше ми отримуємо, тому що той, котрий отримав п'ять талантів, придбав ще п'ять. Той, хто отримав два, надбав ще два.
І при розрахунку, коли приходить господар цього майна, він їх запрошує в радість. Вони вже є щасливі, тому що вони вже могли служити. Але нагородою за це вірне використання дарів, котрі отримали, Господь запрошує їх у радість. Лише той, хто отримав один талант, відчував себе нещасливим. Лише для того, що порівнював себе з іншими, напевно. І більше того, він знав, який є його пан. Пане, я знаю, що ти злий, і тому я пішов і закопав твій талант. Бери своє. Дивіться, цей слуга, котрий отримав один талант, знає. Дуже часто ми зустрічаємо людей, котрі говорять про те, що я знаю, що Бог існує. Я знаю і все добре розумію, але не примножую цих талантів, не практикую своєї віри. І це те, що він закопує цей талант у землю. Я вірю серцем, мені не потрібно ходити до храму, на службу, мені не потрібно приступати до таїнств. В моєму житті все нормально. Мені достатньо, що я живу так, як мені подобається, і нічого з цим не роблю. І тому Господь сьогодні до цього слуги говорить: слуго злий і ленивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю там, де не розсипав. І тому забирає від нього цей талант, віддає тому, хто має десять. А цього невірного слугу, говорить, киньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Ось, дорогі брати і сестри, сьогодні нам потрібно задуматись над тим, чи дійсно я використовую ті таланти, котрі Бог мені дав, чи примножую я їх.
Для того, щоб примножувати, треба мати свідомість, що я отримав. А коли маю свідомість того, що отримав від Нього, і все є Його даром, тоді я маю відвагу, сміливість служити ними. І це служіння приносить мені радість. Не є причиною того, що я відчуваю себе якимсь непотрібним, а лише спонукає мене в радості служити іншим. Це те, що ми через тиждень почуємо в неділю Христа Царя Всесвіту, коли Господь прийде і розділить тих, котрі стояли по лівій і по правій стороні, будуть стояти, до одних скаже: я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був нагий, і зодягнули мене. Все те, що зробили іншим, ви зробили мені. І це стане причиною того, що ми увійдемо в радість свого Пана, якщо з любові до Нього, Його дарами і досвідом Його любові ми зможемо служити іншим. Це відкриє перед нами брами неба.